У Данії археологи виявили руни, вигравійовані на мечі віком майже 2000 років. Це найстаріші знайдені в країні такі написи. Клинок знайшли 2021 року під урною в похованні залізного віку біля міста Оденсе, що на острові Фюн.
It looks just like an old piece of iron, and actually that is what it is.
На вигляд як стара залізяка, насправді так і є. Але ця залізяка для нас, археологів, дуже цікава, бо на одній зі сторін клинка ми знайшли рунічний напис, який може виявитися найстарішим рунічним написом у Данії.
But this piece of iron is very interesting for us archaeologists because on one of the sides of the blade we found a runic inscription.
До цього найстарішим вважали напис на гребені, знайденому 1865 року на острові Фюн. Він датується приблизно тим самим часом, що й меч. Водночас напис на мечі виявили лише влітку 2023 року. Тоді він перебував на зберіганні у відділі реставрації. На одній його стороні помітили невеликий рунічний напис, а на іншій – складне гравіювання.
Was here for like 1.5 year.
Клинок лежав тут близько півтора року, а потім одна з наших дуже професійних реставраторів почала його очищати, видаляючи всю ржу та корозію.
One of our very good conservators were cleaning it. And in that process she saw on one side of the blade this very fine ornament, and on the other side, even more interesting, she saw a little runic inscription, and that was a fantastic found.
І в процесі вона побачила на одному боці леза дуже гарний орнамент, а на іншому ще цікавіший невеликий рунічний напис. І це була фантастична знахідка.
Щойно зробили це відкриття, археологи зв'язалися з рунологом із Національного музею Данії. Виявилося, що напис складається із 5 рун, за якими йдуть 3 борозенки. Експерти вважають, що на мечі написано «Хірила», що з давньоскандинавської мови перекладається як «маленький меч». Рунічну письменність використовували в деяких регіонах Північної Європи приблизно з другого століття нашої ери, а можливо й раніше. Деякі найвідоміші написи в Скандинавії знайшли в Норвегії та Данії, а пізніші гравюри також виявили у Швеції та Ісландії. За словами археологів, датувати меч допомогли інші предмети, знайдені на місці поховання, зокрема брошки. Припускають, що його зробили в 150 році нашої ери.